Вітаю всіх мешканців Київщини. Ми продовжуємо інформувати вас про процеси відбудови та реалізацію антикорупційних заходів в нашій рідній області. Роботи з відбудови відбуваються щодня, незважаючи на погодні умови. Наше завдання – якомога швидше повернути людям рідні домівки, що були пошкоджені або знищені російськими окупантами. На сьогодні ми вже відновили повністю та частково зі збереженням життєдіяльності понад 15 тисяч об'єктів. Відновлюємо за рахунок усіх доступних джерел та програм. Одна з них – урядова програма «Є відновлення», яка стартувала у травні 2023 року. Під час першого етапу заявки приймались для отримання компенсації за пошкоджене майно. Ці кошти власники пошкодженого житла можуть використати на поточні та капітальні ремонти. Наразі маємо такі показники. Прийнято позитивне рішення майже за 7400 заявками. Загальна сума майже 800 мільйонів гривень. Загалом подано майже 11 800 заявок. Обробка заявок триває. Робимо все можливе, щоб пришвидшити процеси роботи комісій. Сьогодні їх працює вже 69. Також діє компенсація за знищене житло. Це безготівкові сертифікати. Після подання відповідної заяви комісія органу місцевого самоврядування опрацьовує повідомлення та визначає суму компенсації. З липня 2023 року в області вже подано понад 2000 заявок у 24 громадах. 419 із них отримали позитивне рішення на загальну суму компенсації понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Працює 56 комісій. Не зупиняємо і антикорупційні заходи в нашій області. Люди мають бачити, що до корупції на Київщині нульова толерантність. Приділяємо особливу увагу всім тендерним процедурам та закупівлям. Це стосується не тільки процесу відбудови, а й усіх інших сфер діяльності. Так, на цьому тижні розірвали договір за тендером, який був оголошений у листопаді Департаментом цивільного захисту Київської обласної військової адміністрації на закупівлю тисячі FPV дронів. Уся партія мала поїхати до 72-ї бригади, яка боронить країну на східному напрямі. Постачальник, який виграв тендер, не виконав свої зобов'язання. На 3 тижні прострочені терміни щодо виготовлення та постачання всієї партії дронів. Із тисячі дронів доставлено лише трохи більше 70 одиниць, але їхні технічні характеристики та комплектація не відповідають умовам договору. Жодної оплати за дрони постачальник не отримав і не отримає. Усі проблемні тендери та договори будемо скасовувати. Попереджав про це неодноразово.
Для всебічного вивчення уже звернувся до правоохоронних органів Київської області. Ситуацію виправляємо, 72-га бригада буде забезпечена якісними дронами в найкоротші терміни. Також на цьому тижні провели чергове виїзне засідання групи «Прозорість та підзвітність». Працювали в Вишгородському районі. Це вже третій район, де разом із представниками правоохоронних органів, антикорупційних інституцій, керівництвом територіальних громад та місцевих військових адміністрацій перевіряємо тендерні закупівлі. Вдячний, що до цих нарад стали долучатись народні депутати. Хочу нагадати, що підписав розпорядження щодо надання структурним підрозділам Київської обласної військової адміністрації та районними адміністраціями всіх необхідних документів за запитом правоохоронних органів, навіть без ухвали суду. На такий же відкритий діалог орієнтуємо і громади. Завдяки правоохоронцям з'ясували, що посадові особи Вишгородської міськради єдині, хто це ігнорують. Зокрема, вони не надали інформацію щодо тендерів з облаштування одного з укриттів та закупівлі солі. Одразу на засідання відправив одного із заступників мера за цими документами. Правоохоронці не мають втрачати місяці в очікуванні інформації. Все має бути прозоро. Наголошую, виїзні наради групи «Прозорість та підзвітність» відбудуться в усіх районах. Уже провели таку нараду в Бучанському і Бориспільському районах. Перед всіма одна вимога – це прозоро та ефективно використовувати бюджетні кошти. Люди мають розуміти, на що витрачається кожна копійка з бюджету громад під час війни. Щодо запланованих закупівель. Найближчим часом структурні підрозділи Київської обласної військової адміністрації запустять у роботу три процедури. Зокрема, дві процедури проводить Департамент регіонального розвитку щодо розробки проєктної документації реконструкцію двох ліцеїв в Обухівському та Бучанському районах. Ще один – Департамент цивільного захисту щодо закупівлі необхідного обладнання для наших сил оборони. Вся інформація буде оприлюднена офіційно на сайті Київської обласної військової адміністрації. Фінансування робіт буде здійснено відповідно до програм, що реалізовуються на Київщині. Продовжуємо працювати. Дякую за увагу.